Вітаю, шановне товариство, це FreeStudio двадцять один крапка ком. Продовжуємо робити речення з умовами. І це продовження чотириста вісімдесят четвертої вправи з Голіцинського, е, посилання на першу частину в описі відео. Отже, я дійшла вже до шостого речення, далі залишається не так і багато. Нагадаємо собі, що тут робити. Тут пропонується ситуація, з якої треба зробити висновок, який тип умови тут є, і, або може бути, і, відповідно, побудувати речення. Сьоме. You did not ring me up, so I did not know you were in trouble. Звертаємо насамперед увагу на те, що в нас минулий час. Did not ring me up і I didn't know. Відповідно, умова в нас буде будуватися щодо минулого часу, а отже, це буде третій тип умови. Type третій. Тепер як це буде виглядати? If you, якби ти мені подзвонив, то я би знала, що в тебе проблеми. А так ти мені не подзвонив, і я не знала, що в тебе проблеми. If you had rung me up, ну, взагалі-то е, говориться call зазвичай. Ну, тут поставили ring, добре. Най буде. Що там у нас є? Уточнення по часу немає. So вилітає. Кома обов'язково, тому що речення почалося з умови. І далі didn't know. Я би знала, то тут буде I would have known. Нам обов'язково потрібен перфектний інфінітив, бо інакше ми не зробимо речення. У нас не буде третього типу. І далі you were in trouble перепишеться без змін. Чому? Тому що це підрядне речення, і воно з умовою ніяк не пов'язане. Воно пов'язане ось з цим, з присудком або з інфінітивом. Тут можна було навіть that поставити, якщо сильно хочеться. Мораль з цього така, що в реченні може бути не тільки умова, можуть бути інші конструкції паралельно з умовою. Далі восьме. You left the child alone in the room, so he hurt himself. Знову минулий час. You left – минулий час. І he hurt – минулий час. Отже, знову тип третій. І знов все те саме буде. Якби ти не залишила дитину саму в кімнаті, вона би не поранилася або не покалічилася. Тут в нас з'явиться заперечення, ну і що? Нічого тут страшного немає. If you had not, можна hadn't написати, але я пишу had not, щоб було зрозуміло, що де знаходиться. Had not left the child, далі alone, потім in the room. Речення буде дуже довгим, ну що поробиш. Речення з умовами взагалі довгі.
Треба з цим змиритися. He мається на увазі the child, тобто хлопчик. І далі would not. Два заперечення в одному реченні, нічого страшного. В складних реченнях може бути два заперечення, тобто в одному одне, в другому друге. Have hurt. Що там далі? Є там продовження himself. Можна було вгадати. Але якщо мені так не хочеться робити, ну, мене напрягає два not, ну, то прошу дуже, я можу зробити ось так. He would have been safe. Тобто він би був в безпеці. Ну, якщо в безпеці, то не покалічився би. Такі маніпуляції можна робити, це не проблема. Суть буде та сама абсолютно, не треба боятися заміняти слова. Далі дев'яте. They spent a year in the tropics. Ага, знову минулий час. So they got very suntanned. І тому вони засмагли. Ну добре, тобто якби вони не провели рік у тропіках, то вони б не засмагли. Знову третій тип умови і абсолютно все те саме. І знову тут заперечення. Had not spent a year in tropics. І далі те, той самий фортель можна зробити. Можна сказати, uh, they would not have become чи got, що там було, я вже не пам'ятаю. Got. They would not have got so suntanned. Але, якщо ми не хочемо заперечення, можна сказати they would have stayed pale. Або would have remained pale. Pale – блідий. Можна так, а можна, приміром, таке. Their skin. Їхня шкіра лишилася би блідою. Would have been pale. І все, суть буде та сама. І заперечення не буде. Їдемо далі. Наступне десяте. It rained heavily, so we got drenched to the skin. Лив сильний дощ, тож ми змокли до нитки. Ну, знову минулий час. І тут, і тут. Тобто, якби дощу не було, то ми би не змокли. Ну, візьмемо якийсь жвавіший колір. If it had not. Знову третій тип умови, тому що йдеться про минуле. Далі rained. Rain в даному випадку дієслово. Heavily, кома. І далі нема де писати. We wouldn't have drenched to the skin. Але, якщо ми хочемо уникнути заперечення, можна і так. We could. Could з перфектом покаже нам, що дія могла би відбутися, але вона не відбулася. Ну, тобто, якби ми, якби дощ не йшов, якби ми парасольку взяли там і так далі. We could have stayed dry. І все. Ми б залишилися сухими. Рухаємося далі. Далі одинадцяте. Why didn't you watch the cat? Чому ти не дивилася за котом? It ate all the fish. Він зжер усю рибу. Didn't watch. І ate. Знову минулий час. Тому сміливо ставимо третій тип умови. Тут все Type третій. Тут два речення, нічого страшного, це буде одне речення, тому що два речення буде нічого не зрозуміло. Отже, якби ти дивилася за котом, if you had watched the cat. Зауважимо, що заперечення немає. Чому? Тому що у нас в реалі людина не дивилася. А отже, в нереальній умові все буде навпаки. І якби ти дивилася за котом, він, він би рибу не з'їв. It would not, а отут уже буде заперечення. Have eaten all the fish. Можна ще сказати eaten up all the fish. Їдемо далі дванадцять. A huge black cloud appeared from behind the forest. So we had to turn back and hurry home. Величезна чорна хмара виповзла із-за лісу, тож ми мусили повернути назад і поквапитись додому. Знову таки в нас appeared, появилася, і ми повинні були повернути назад і поквапитися. Зауважимо, що тут у нас не turn back є основним дієсловом, а ось що є основним дієсловом. Це модальне дієслово had to. Had to або have to – це особливе дієслово, воно може змінюватися за часами. Для нього це не проблема. Решта модальних дієслів так не поводяться. Але цей може так е, поводитись. Тому, якби чорна хмара не вилізла з-за лісу, то нам не потрібно було би повертатися назад. If a black cloud had not appeared from behind the forest, далі кома, а далі буде цікаво. We, далі wouldn't, бо в нас заперечення має бути. Далі have had to turn back and hurry. Ось і все. Воно, виходить величезне. Ось це все діло. Ось наше модальне дієслово. Ось воно у виді перфекту. Ну, чом би і ні. Далі тринадцяте. We shall not go to see them because it is very late. Ми не підемо до них в гості, тому що вже дуже пізно. Або є дуже пізно. Ага, тут у нас з'являється теперішній час. It is і shall not з'являється. Тобто, якби було зараз не пізно, ми би пішли до них в гості. Незважаючи на те, що йдеться про майбутній час, отже, це вже нереальна умова теперішнього майбутнього часу, і це type другий. І тому тут буде we would not go to see them. Отже, в нас буде we would go to see them без перфекта, тому що це другий тип умови. If it wasn't или weren't very late. Тут можна would поставити, можна could поставити, теж файно було би. І далі можна was, можна were, це нам нічого не міняє. Was більш неформальний. І далі very late. І цього достатньо. І, здається, там останнє речення. Так і є.
Naturally she was angry because you were in her way. Само собою або цілком природньо, що вона гнівалася, тому що ти їй заважав, або ти стояв у неї на шляху. Тут знову третій тип умови, тому що ось was і ось were. Тобто, якби ти не стояв у неї на шляху, нам because показує, що у нас причиною було. А отже, причина перетвориться в умову. If you had, if you had not been in her way, щось таке буде. І далі she wouldn't have been angry. Або можна було інакше сказати, she wouldn't have been angry if you hadn't been in her way. Тобто тут можна міняти місцями частини речення, це абсолютно нічого нам не додасть і не відніме. Що першим ставити, це е, справа особистих уподобань. Від цього абсолютно нічого не змінюється. Ось така вправа. Нарешті закінчилося. Отже, посилання на скріни в описі відео, посилання на попередню частину в описі відео, посилання на книгу Голіцинського, сьоме видання, теж в описі відео, якщо у вас досі тої книги немає. Дякую за увагу. Далі обов'язково буде. Підписуйтеся на мій канал.